Набат буде завжди в наших серцях.
Постійно виходив на бойові завдання, виконував їх бездоганно. Ми сиділи з ним під обстрілами в бліндажі. І я кажу, що ти постійно такий сумний? Він каже, та я ж, от в мене така ситуація, сім'я. Я був шокований, що це саме він. В нього була, мабуть, така найбільша мотивація не тільки захищати свою батьківщину, що є кожного з нас обов'язком, а й помститися за гибель своєї родини, що він і успішно і робив.